Проходьте, хто перший. Розказуйте, як вас стригти.
Дякую, що є такі дівчата, які заботяться про військових, не забувають, допомагають, приїжджають, підстригають.
Чуб в мене був на цю сторону, а зараз та як оселедець. Чуба то ще з Донецька почав одрощувати.
У мене чоловік теж військовий, я просто розумію цих хлопців. З одної сторони шкода, але з другої сторони вони такі войовничі, вони не здаються.
Добре, в лікарні особо не вирвешся десь постригтися. То дівчата, звісно, і бородку можуть побрити. <laughs>
Такий перехід плавний.